Привіт, привіт! Усім привіт! Мене звати Тетяна. Я робила розклад на Україну, робила, як Україна пройде січень. І зараз хочу зробити на Кремль, на Росію. І спочатку хочу подивитися, що там робиться в Кремлі, в яких енергіях Кремль. Сьогодні п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Кремль. Загальні енергії е, такі піднесені, є таке е, натхнення, є бажання щось робити. Угу. Очень интересно. А далі карта, а далі карта вежі. Як би там е, скоріш за все, е, оце такий дух піднесений, це із-за того, що вони розуміють, що їм прийшов крах, що тут от така промальовка в карті, як над людьми занесли коп'є. Тобто загроза, є реальна загроза Кремлю. І тому вони там всі на взводі. Так.
Ну, ну от їх цікавить е, військовий, ну, військовий стан, їх цікавить війна. Ну от по цим картам, по трьом, то можна сказати, що в них є натхнення нести руйнацію. От в чому справа. Угу. Справа в тому, що вони відчувають, що є певна загроза. І загроза є е, якійсь території, скоріш за все, там, де вода. <clears throat> Королева кубків, <clears throat> або це може казати про жінку, про людину, яка на троні сидить при владі. І, ну, от, або якійсь людині при владі йде загроза, або це е, якась територія. Е, в них по, ну, це, ну, це може бути Крим, наприклад. Це може бути території там, де, ну, от море є. І вони це, вони це не виносять, ну, от, назовні, вони це приховують. Ну, тут карти, всі от карти кажуть про те, що йде їм, ну, така реальна загроза.
І, ну, вони розуміють, що їм треба бути активними. Вони е, в думках, тут це в думках, е, карта короля жезлів. Е, це також може показувати, що вони розуміють, що є певна людина, від якої, ну, може йти загроза. Той, хто продумає, строїть плани, той, хто продумає шляхи. Ну, в них, в них якось емоцій дуже от по цьому приводу багато. І вони щось думають, роблять якийсь вибір, може, думають про якісь два направлення. Угу. Плани їхні, плани їхні будуть зруйновані. Якщо в них і є якісь домовленості, ну, карти тут взагалі. Карти тут взагалі і вежа, і десятка мечів. Е, от якісь, якась є територія, знов, от знов карти кажуть про це, що може це якась маленька територія, зв'язана з водою. Буде там, ну от, не, не піде в них там по плану, як вони думають. А може це якась і жінка, може якась і людина на троні.
Ну, вони, вони тримаються, вони себе заспокоюють тільки тим, що в них є гроші. Всі карти, всі карти кажуть про те, що реальна загроза прямо от висить над ними. Висить. Вони розуміють, що їм треба м- якось бути більш активнішими. Може, якісь придумувати нові стратегії, плани. Карти, от більш, більш за все, карти випали, карти двор, двору. Королева Пентаклів, король жезлів, королева мечів, королева кубків, паж мечів. Тобто багато людей, багато людей присутнє, багато людей задіяно. І, ну, мені хочеться сказ- сказати, що таке відчуття, може, це і Трамп, до речі, може, це і Трамп. І от е, мені хочеться сказати, що тут, можливо, їм будуть щось пропонувати. Або так, або так. І або війна, або гроші. Але війна це така, що мало їм не покажеться. І я так думаю, що вони все ж таки виберуть гроші, тому що вони, мабуть, вони планували щось в двох направленнях, але плани будуть зруйновані.
І на дні колоди вісімка кубків – це карта змін, це карта е, такої важкості і відхід. Відхід від своїх планів, відхід від задуманого. Е, тобто, я так думаю, що оця карта, яка перша така була карта, така позитивна, така дала натхнення. От. Е, я так думаю, що це карта, яка дає поштовх. Поштовх, щоб, щоб скоріше вони вже приймали рішення. Тому що карта закоханих – це карта вибору. І тут королева мечів, тут королева пентаклів. Руйнація, війна, але виберуть, мабуть, свою забезпеченість. І от висить загроза. Висить загроза, я ж кажу, або якоїсь маленької території. Ну от на карті королева кубків, на карті ж не написано. <clears throat> Єдине, що в неї от під ногами водичка, за спиною водичка. Тільки залишається здогадуватися, що це за територія. Ну, такий розклад получився. Такий розклад в мене получився. Щось мені ще хочеться сказати, що королева кубків – це та жінка, в принципі, яка допомагає. Та тут по королеві кубків багато можна що сказати. <laughs> Це може бути людина, яка тримає келих, типа Медведчука, та трішечки випиває або не трішечки. Ну, в общем, з чимось буде там е, покончено.
Такі справи. А ще, мабуть, якісь генерали, може бути, покончать із собою. Ну, або там хто там в Кремлі. Ну, тобто, взагалі, карти, по цим картам <laughs> тут людей багато, да, але хто, на, хто це, то тільки здогада, то тільки залишається вгадувати. От. Але справа в тому, що всі карти, на яку б, на яку б людину не взяти, то всі карти кажуть про загрозу. Про загрозу. Саме людям. Саме тим, хто там на троні сидять. От. Так що такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.